Якби канабіс легалізували у вашій країні, чи почали б ви його курити? Чому так або чому ні? Ні, не став би, але спробував би його в їстівній формі. Я живу в Канаді, у нас це узаконили. Найкраще в цьому те, що ринок їстівних продуктів став надзвичайно організованим і прозорим. Ви знаєте, що ви отримуєте кожного разу, і можете вибрати дозу, яка підходить саме вам, має потрібний ефект і діє так, як ви цього хочете. Виробники надзвичайно надійні. Це зовсім не те, що з'їсти тістечка з марихуаною, які приготував ваш сусід по кімнаті в коледжі і які викликають у вас спіралеподібний екзистенційний жах. Дзвінок в 911. Я вмираю від брауні. О боже мій, я багато курив, коли був молодшим, тому коли мій друг нещодавно дав мені тістечко з марихуаною, я подумав, що це не буде проблемою. Я з'їв тільки половину, щоб перестрахуватися, оскільки минуло багато часу, і я знав, що моя толерантність знизилася. Через годину, коли я все ще нічого не відчував, я з'їв другу половину. Минула ще одна година. Я дивився фільм з моїм другом, і раптом мене вперло, мабуть, більше, ніж коли-небудь в житті, і це було зовсім не весело. Я знав, що треба просто перечекати, але це було відстійно. Я ледве міг говорити. Решту ночі я провів, зосередившись на килимі і намагаючись заспокоїтися. Знаєте, що дійсно дивно? У мене була папуга. Вона була повною сукою. Вона шипіла і нападала на вас, ніколи не була милою. Коли вона вилупила пташенят, мені довелося забрати їх від неї, бо вона нападала на них. Я все одно любила її і випускала з клітки на вулицю, де вона цілими днями шипіла і кричала на все, що її оточувало. Одного разу я з'їла тістечко з травкою і була під неймовірним кайфом. Я була вдома сама, був гарний день, тож я випустила папугу з клітки, і ми сиділи на веранді. Я вирішила, що лежати на теплому дереві буде набагато приємніше, тому я лягла на бік і сказала вголос: «Трясця, я зараз під кайфом». Після цього я почула тихе цвірінькання, озирнулася, а ця маленька сучка-папуга повільно наближалася до мого обличчя і, поклавши на мене свою маленьку сучу голівку, терлася об мою щоку. Вона була такою до біса доброю, і це ще більше вибило мене з колії, тому що, знаючи, якою жахливою вона була до всіх, вона раптом почала виявляти до мене прихильність, і навіть не трішки. Вона дозволила мені гладити її по голові, і вона закрила очі, коли я це робила. Це було занадто для мене. Я сиділа на дворі, роблячи це протягом добрих кількох годин. Це, мабуть, було хвилин 10, але коли ти під кайфом, то не маєш ніякого уявлення про час. А потім, коли кайф вивітрився, моя папуга знову стала стервозною сукою. Коли я розповіла людям, що сталося, ніхто мені не повірив, і вони продовжували повторювати: «Ха-ха, під яким кайфом ти була?» Але це насправді сталося, і я поняття не маю чому. У мене є домашні птахи, і я вважаю, що вони дуже добре читають мову тіла та інші знаки, щоб зрозуміти ваш настрій. У них може бути вражаюча інтуїція, тож я вам вірю. Перевірте, будь ласка, чи не забули ви підписатися, поставити вподобайку та написати будь-який коментар у підтримку, тому що для нас це дуже важливо.
У моєму штаті це було легалізовано близько 2 років тому. Різниця, яку я бачу: магазини травки тепер у кожному раніше порожньому торговому приміщенні. Дуже великі нові надходження з податків до бюджету штату. Люди відкрито зізнаються в тому, чим вони раніше займалися. Так, у нас тут доволі м'яко з цим. І щорічне опитування щодо вживання наркотиків серед підлітків показало зменшення вживання. Я маю на увазі, що це опитування не підкріплене лабораторними дослідженнями, тому воно не є суперлегітимним, але все ж таки є добрим знаком. Принаймні, якщо ви перебуваєте в тому ж штаті, що і я, але особливо нічого не змінилося. Можливо, тому що в штатах з легалайзом практично ніхто більше нелегально не торгує травою, бо більше немає доступу до товару. Коли це було незаконно в моєму штаті, канабіс коштував $20 за грам. Зараз у магазині можна купити 30 грамів за $80-120, тому немає сенсу купувати його на вулиці. У більшості магазинів навіть є акції, за якими можна отримати безкоштовні дози за кілька візитів. Наприклад, можна отримати 8 грамів за перші 4 візити, якщо ви витратите 20 або більше доларів. У моєму штаті зараз триває процес легалізації канабісу, але я не збираюся починати його курити. Я буду продовжувати його курити. І так, і ні. Я курив його, коли він був незаконним, і опікся через це. Тепер він викликає у мене параною і тривогу. Курив канабіс приблизно 20 років поспіль. Кинув, коли мені було 39. У 64 роки я набрав 60 кілограмів зайвої ваги. Я багато пив. Дуже багато. Мій лікар сказав, що мені краще щось робити, інакше моє життя буде коротким. Тож я припинив пити 90% алкоголю і замінив його травою. Одного дня мені просто спало на думку, що я знаю, що можу скинути вагу, якщо дозволю собі повернутися до травички. Починаючи з 1 січня 2022 року і приблизно до 1 червня я скинув усі 60 зайвих кілограмів. З того часу я набрав ще близько 6 кілограмів, але я зважуюся щодня, щоб тримати себе в руках. Якщо мені потрібно не поїсти день, я це роблю. Якщо мені потрібно прогулятися 2 години, я це роблю. 6 кілограмів скоро знову зникнуть. Будь ласка, не робіть так, це дуже шкідливо для вашого здоров'я. Це просто ілюстративна історія якогось рандомного чувака з Reddit. Я з Великобританії. З тих пір, як я кинув канабіс, мені не хочеться нічого курити. Раніше мені подобалося змішувати його з тютюном, але це лише підсаджувало мене на куріння знову, а сам по собі він занадто сильний для мене. Я також не люблю мати справу з людьми, яким не можу повністю довіряти. Якби я міг піти до ліцензованого магазину травки, я б неодмінно купив би якісь їстівні продукти з канабісом, але цього ніколи не відбудеться в цій країні гівнократії.
Ненавиджу те, як легко підсісти на нікотин і як важко його кинути. Синдром відміни настільки непропорційний ефекту. Я б, мабуть, купив собі вейп. Мені не подобається, що спільнота коноплярів ігнорує та применшує наслідки вдихання диму, і це здається дещо кращою альтернативою. На мою думку, ефект від їстівних продуктів зберігається надто довго. Крім того, я хотів би роздобути щось слабше. Нещодавно спробував курити траву вперше за 10 років, і сучасна трава занадто міцна. Три затяжки, і я вже лежав у ліжку і чекав, коли все закінчиться. Коли це легалізовано, ви можете вибирати свою дозу і точно знати, що ви отримаєте, а не випадкове лайно, яке ви купуєте у Великій Британії. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що ми і далі зможемо для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Там, де я живу, це законно. Я курив раніше і досі курю. Це просто стало доступніше. Я не відчуваю, що мене засуджують або що мені загрожує кримінальна відповідальність. Я зазвичай купував товар оптом, тож дорога від дилера додому завжди була для мене стресом. Зараз це як купити 6 упаковок пива в магазині і так багато варіантів. Плюс є податок на використання в інших місцях громади. І як говорили інші, ці магазини займають приміщення в місцях, які до того були покинуті або закриті. Ціни нарешті починають знижуватися. 20 із 10. Рекомендую легалізацію. Зараз це законно і так, я почав курити. Я бачив тут багато негативних відгуків, але всі люди різні. Для мене кілька затяжок – це абсолютно чудовий досвід. І це змушує мене забути про будь-які тривожні думки, які я маю, і викликає у мене легке хихикання. Лол. Я вже курив раніше, але тривога безумовно зникла, оскільки це легально. Це все ще дивно, і я все ще не люблю курити траву в громадських місцях, але це дивно купувати траву в справжньому магазині і не зустрічати сумнівних людей у темних місцях. Коли я почав курити, а це було під час пандемії, це було незаконно, а моя тривога калічила мене через усе, що відбувалося в той час. Зараз я лише іноді випиваю, коли відчуваю стрес, і в цілому почуваюся більш продуктивним і функціональним. Господи, пандемія, поверніть мене, будь ласка, в ті часи. Ні, мене це не приваблює. Мені подобається моя нічим не затьмарена свідомість. Те саме, канабіс і алкоголь легальні там, де я живу, але я ніколи не цікавився ні тим, ні іншим. Хоча, поки інші п'ють відповідально і не пускають дим мені в обличчя, мені все одно, що вони роблять. Те ж саме, мені подобається, що я можу прокидатися вранці і працювати без кави, або що я можу насолоджуватися вечорами без необхідності пити чи курити. Хоча люди повинні мати можливість безпечно вживати речовини, які вони хочуть. Це неприродний стан, який може дуже легко зробити вас залежними від них. У мене залежна особистість, і я не хочу ризикувати. А зараз авторка промуркотить свою думку.
Я особисто взагалі не вважаю, що це питання для дискусії. Ну, це є, було і буде в нашому суспільстві. Так чому не зробити це безпечнішим і зробити джерелом для податків? Можливо, це трошки не на часі тоді, коли у нас іде війна в країні, але принаймні медицинський канабіс має бути легалізований тут і зараз, тому що він необхідний тим, хто важко хворий і відчуває біль і страждання кожен день. І якщо це може його полегшити, чому ні? Тому я взагалі не розумію, чому це викликає таке обговорення, обурення і дискусію в суспільстві. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи варто легалізувати марихуану у нашій країні, і як ви до цього ставитесь взагалі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!